Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий радіоконструктор. Називається він Тюнер УКВ. Старт 7104. Ось така коробочка, трошки вона пошарпана, але нічого, всередині все в наявності. Так, що тут у нас? Ну, дати виготовлення тут я не бачу. Подивимося по радіокомпонентах. Там має бути. Коштував 50 карбованців. Виготовляли такі набори в місті Ленінград. Завод. Теж немає інформації, який завод. А це місто знаходиться, воно зараз має назву Санкт-Петербург. Знаходиться на Рашистській Федерації. Дивіться, як по історії воно виходить, що ви знаєте, що місто Ленінград у Другу світову війну пережило дуже страшну блокаду. Фашисти майже 900 діб блокували Ленінград з усіх сторін. І дуже багато ленінградців не вижило. І дуже вони це все пам'ятають до цієї пори. І виходить, що в 80-х роках діти цих виживших блокадників виготовили ось такий наборчик. А в теперішній час внуки цих блокадників стали фашистами. Вони зараз роблять те, що робили фашисти в 40-х. Вбивають, знищують цілі міста. Ну, страшне діло вони роблять. І нам тільки одне залишається – знищувати цих фашистів, рашистів. Тому що фашизм має бути знищений. Всі, хто прийшов із Рашистської Федерації із зброєю в руках до нас, він має бути знищений. Рано чи пізно він отримає лише те, що він заслуговує. І ті, хто в теперішній час підтримує і виготовляє цю зброю для рашистів, теж мають бути знищені.
Це моя особиста така думка, і я думаю, що багато нормальних людей зі мною погодяться. Фашизм має бути знищений. Ось так. Так, ну добре, перейдемо до наборчика. Так, трошки він десь був залитий водичкою. Ось по інструкції навіть видно. Так, паспорт. Так, що він собою представляє, такий тюнер? Ну, це на УКВ, це на хвилі ультракороткі 65,8 до 73 МГц. Частотна модуляція, якість звуку дуже висока, і навіть він може приймати стереосигнали. Да. Так, фіксована настройка на три станції. Ну, ось такий. Свого підсилювача низької частоти в ньому немає. Для нього ще потрібний підсилювач або навушники. Ось. Живлення від 220. Так, подивимося. Схемка. Так, ось його схемка. Це вхідний каскад. Потім це якийсь підсилювач. І стереодекодер. А, ось іще блок живлення, да? Ну, тут 12 вольт. Так, що тут зборка? Ось все розписано.
Ну, ось і все. Ну, ось передня панель, це задня панель. Тут ось є кнопочка стерео. Ну і три, якби, таких регулятори на якусь фіксовану частоту. Якщо ви нажали першу кнопочку, тут підрегулювали яку там станцію, потім другу станцію, третю, ну так, лише на три фіксованих положення. Ось. Ну, все. Так, дивимося. Сам комплектація. Такий корпус. Так, все в коробочках ось так запечатано. Тут, мені здається, плати. Ось. Ось така платка. Це плата стереодекодера. Да. Так, будемо сюди класти. Так, потім що тут у нас? Так. Це що? Плата підсилювача. Ось. І тут щось. Так, ось. Тут. Це блок УКВ. Тут мікросхемка 228 УВ2. Варикапи. Так, а ось на мікросхемці є виштамповано дата її виготовлення. Це 8 місяць 82 року. 82 рік. Не раніше він був виготовлений, цей наборчик. Так, і тут щось важке. Тут блок живлення. Да. Ось такий трансформатор.
Ага, а ось тут стоїть 84-й. Конденсатор виготовлений в 84-му році. Значить, ще пізніше. Так, це сюди. І дивимося. Ось шасі. Таке добротне. Ага, це ось ззаду приклеювалася ось така бірочка. Тут антена вмикається, тут чутливість налаштовується. Це на підсилювач, це на навушники. А, ось. Ось друга частина корпусу. Ось воно якось так. Так, а де передня панель? Десь має бути. А. Ось передня панель. Ось. Тут мережа вмикається, тут стереосигнал. Все. Ось так. Да? Так, тут що у нас? Тут перемикачі, гнізда, змінні резистори. Так, тут ручки, запобіжники. Тут провід, провід. Тут екранований провід. Так, тут болтики, гаєчки і якийсь алюмінієвий екранчик для того, щоб не було якихось перешкод. Ось і все. Ну все, дякую за перегляд. Будьте здорові!